Господи, дякую Тобі за те, що у мене є.
І тричі дякую Тобі за те, чого у мене немає. Бо тільки Ти знаєш, що справді корисне для моєї душі. Дякую Тобі, що не все, чого я хотів, здійснилося, бо іноді саме невиконані бажання рятують серце від біди. Дякую Тобі за ті двері, що не відчинилися, бо якби я зайшов туди, де Ти не хотів мене бачити, то давно би заблукав. Дякую Тобі за людей, які пішли, бо так я навчився цінувати тих, хто залишився. Дякую за те, що не отримав зайвого, бо тоді я б не зрозумів ціну простих дарів. І дякую Тобі, Господи, за кожну порожнечу в моєму житті, бо саме туди Ти кладеш щось нове, світле і потрібне. За кожну втрату, яка зробила мене м'якшим, за кожну затримку, яка виявилась порятунком, за кожне очікування, що навчило терпінню, за кожну тишу, в якій Ти правив мене і давав силу жити далі. Я стою перед Тобою зі щирим серцем, яке вміє дякувати не тільки за радість, а й за те, що ще болить. Бо знаю, Ти працюєш над моїм життям так дбайливо, як мати працює над раною дитини, аби та швидше загоїлася. Дякую Тобі, мій Боже, за все, що сталося і не сталося, за все, що дав і в чому стримав, бо кожна Твоя дія і кожне Твоє мовчання ведуть мене до спасіння. Амінь.